Вітаю! Ви на каналі Інтервізор, з вами студія Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. І зараз з нами на зв'язку письменник, публіцист, а найголовніше політичний аналітик Костянтин Матвієнко. І будемо обговорювати результати 61-ї Мюнхенської безпекової конференції, яка наробила багато галасу по всьому світу. Дуже багато було виступів. Звичайно, сподіваюся, з паном Костянтином ми розглянемо основні і найцікавіші. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю.
Отже, порушником спокою виявився віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Він виступив з промовою, в якій одразу, буквально з перших же речень, зазначив, що загрозою світу і загрозою європейській безпеці є не Китай і не Російська Федерація, а не підтримка цінностей, які сповідує Америка. Як би ви оцінили ту заяву, ту таку промову Джей Ді Венса, яка на початку викликала просто шалені аплодисменти, а до кінця вже ніхто не наважився подякувати йому аплодисментами?
Я дивився її в прямому ефірі. Одразу скажу, що і на початку це не були шалені аплодисменти, це були стримані аплодисменти, просто вітання нового віце-президента. А в кінці, справді, ви правильно сказали, його взагалі ніхто не підтримав. Як на мене, єдиним слухачем цієї промови, адресатом цієї промови був президент Трамп. Джей Ді Венс виконував просте завдання – сподобатися своєму босу, президенту Трампу, тому що, думаю, він сподівається на те, що він буде кандидатом від республіканської партії на наступних виборах президента Сполучених Штатів. І такі шанси у нього справді дуже непогані є, а для цього йому треба демонструвати відданість політиці президента Трампа. Що стосується змісту цієї промови, відверто кажучи, от його закиди Європі, що вони, мов, зрадили ті цінності, які декларували країни Заходу, ну це, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. От у нього є претензії до того, що на Мюнхенську конференцію не запросили представників крайніх лівих і крайніх правих політичних течій в Європі, які так, безумовно, там мають місце, вони представляють певний сегмент суспільних інтересів, але це точно не є мейнстрімом, вони не є ще поки що правлячими партіями, і врешті-решт їхні позиції дуже часто справді не відповідають європейським цінностям. Він окремо приділив увагу виборам в Румунії, хоча всім очевидно, що вибори в Румунії маніпулювалися. Вони були цілковито маніпулятивними. Між іншим, на попередній виборчій кампанії саме прибічники Трампа звинувачували демократів в маніпуляції, в тому, що вибори так само не були демократичними. Тому в даному разі Румунська юстиція прийняла відповідне рішення, і Сполучені Штати не мали б втручатися в внутрішні справи Румунії, так само, як і інших країн. Тому промова Джей Ді Венса – це точно не була промова представника цивілізаційного лідера. Тобто Сполучені Штати об'єктивно за багатьма параметрами є лідером світової цивілізації. В даному разі він намагався з одного боку таким зверхнім менторським тоном читати мораль представникам європейських країн, а з іншого боку хотів продемонструвати, скажімо так, відокремлення Сполучених Штатів, дистанціонування Сполучених Штатів від Європейського Союзу, натякаючи, що Європейський Союз тепер сам на сам з тими викликами, які перед ним стоять. Прямо напередодні від Мюнхенської конференції в четвертий енергоблок Чорнобильської атомної станції прилетів фугас від Путіна. Путін явно демонстрував, по-перше, своє ставлення до телефонного дзвінка, яким удостоїв Трамп російського диктатора, а з іншого боку, він, так би мовити, зробив свою передмову до Мюнхенської безпекової, підкреслимо, конференції. От справжні ті виклики, з якими зіштовхуватиметься Європа, ширше кажучи, західний світ, з боку таких от диктатур, як, наприклад, Російська Федерація. Про це Ді Венс сказав мало. Він прямо сказав, що не Китай і не Сполучені Штати, даруйте, не Китай і не Російська Федерація становить небезпеку для Європи. Для Європи становить небезпеку, так би мовити, вона собі сама. Путін показав, це неправда. Для Європи велику небезпеку становить Російська Федерація. Ми знаємо, що від Російської Федерації Європу захищає на сьогодні Україна. І те, що Венс не приділив достатньої уваги російсько-українській війні, як на мене, демонстративно не приділив достатньої уваги, це теж не хороший дзвінок для нас, не хороший дзвінок для Європи, але це означає, що нам робити своє. Вже, так би мовити, у відповідь на цю промову Венса, сьогодні в Парижі Еммануель Макрон скликав конференцію саміт європейських лідерів, і, сподіваюсь, ми до кінця дня отримаємо інформацію про те, що там відбулося. Будемо судити про реакцію Європи саме з огляду на Паризький саміт. А Венс, як на мене, йому скоро, ну якщо не йому, то принаймні республіканцям буде соромно за таку промову.
Джей Ді Венс буквально одразу пішов з засідання і вже заочно йому опонував Олаф Шольц, якого питала, от що він думає про те, що сказав про безпеку Джей Ді Венс. І він сказав, а ви саме про те питаєте, що як урегулювати ситуацію з Україною, про українське безпекове питання? Ну, таким чином, скажімо так, Красиво, інтелігентно потролив віце-президента Сполучених Штатів Америки, але найголовніше питання, яке почало турбувати всіх очільників у Європі: Європа може залишитися без захисту США? Саме цьому буде присвячена сьогоднішня зустріч очільників Європейського Союзу у Парижі. Як ви думаєте, як на це питання будуть відповідати європейці і вже хто, за вашими, так сказати, спостереженнями на Мюнхенській безпековій конференції відповів на це питання за свою країну, наприклад, або, можливо, за частину Європейського Союзу?
Давайте спочатку я відповім, чи може Європа лишитися без захисту Сполучених Штатів за Сполучені Штати. Так от, відповідаю за Сполучені Штати. Європа не може лишитися без захисту Сполучених Штатів, бо Сполучені Штати всіляко намагаються вирівняти торгівельний баланс свій, а для цього їм потрібний європейський ринок, бо Європейський Союз – це дуже важливий ринок для Сполучених Штатів, визначально важливий ринок, тому що не Китай, не Індія, а саме Європа є споживачем великих обсягів американської продукції. Останнім часом це стосується газу, ну і меншою мірою нафти, яку Сполучені Штати намагаються, вони 30 терміналів побудували в європейських портах, щоб качати з Сполучених Штатів до Європи нафту. Тому Європа є дуже важливим, головним цивілізаційним партнером Сполучених Штатів. Відтак, без захисту Сполучених Штатів, якщо залишити Європу, це означає сильно підірвати безпеку самих Сполучених Штатів. Тепер, пані Світлано, відповідаючи на ваше питання, хто відповів з європейських країн? Досить чітко відповіли німці. Чітко, ну, та ж сама промова Пісторіуса, цікава промова Штайнмаєра так само. Макрон, тим фактом, що він скликав цю конференцію, Великобританія. Ну, зараз будемо чекати відповідей ще інших великих країн Європи після Паризької сьогоднішньої конференції. На жаль, так сталося, що Макрон запросив не усіх зацікавлених європейських партнерів сьогодні до Парижу. Там була якась своя така от ситуація з запрошенням, і я знаю, що вже деякі країни з цього приводу висловили своє незадоволення, що їх не запросили. Отже, Європа без захисту Сполучених Штатів залишитися не може.
Якраз про промову міністра оборони Федеративної Республіки Німеччина пана Пісторіуса хочу вас спитати, які б ви основні виділили посили, які пан Борис зазначив. Кажуть, що після 23 лютого, бо 23 лютого відбудуться вибори у Німеччині, скоріш за все, Пісторіус не збереже свою посаду у новому уряді, але будемо дивитися, вибори – це ж все-таки така річ непередбачувана місцями, хоча соціологи завжди кажуть, що наперед вже знають, хто переможе. То до промови Пісторіуса.
Ну, дивіться, по-перше, фактично Німеччина визнає той факт, що її армія не відповідає тим потребам, які можуть виникнути в Європі. От, припустимо, якщо говорити про миротворчий контингент, про який йдеться, так, от між Україною і Російською Федерацією, ясно, Німеччина в цьому взяти участі не може. Тобто Німеччина визнає, що боєздатність цієї армії, це не в цій промові було, але це важливо відзначити, боєздатність цієї армії теж не відповідає тим потребам, які виникають сьогодні з точки зору безпеки Європейського Союзу як такого, і, зокрема, самої Німеччини. Тому, хоча в промові Пісторіуса досить чітко прозвучало, що вони усвідомлюють всі ці загрози, які мають місце, вони зовсім не в рожевих окулярах, вони розуміють, що загрози для Німеччини, для цивілізованої Європи зростають, і вони будуть, ну просто ви правильно зауважили, Борис Пісторіус швидше за все не збереже свою посаду в наступному уряді, так само, як і не факт, що Олаф Шольц збереже таку посаду, політична конфігурація уряду буде інакшою, буде більш радикальною, як на мене, щодо Російської Федерації, щодо безпекових загроз, які мають місце в Європі. І от це, як на мене, найважливіший момент цього розуміння небезпеку, це я б визначив як першорядний.
Ще один спікер, який мав аж дві доповіді і багато зустрічей в рамках Мюнхенської безпекової конференції, наш президент Володимир Зеленський. Було дві промови, багато експертів говорять, що друга була більш потужна. Як би ви оцінили, взагалі вся конференція була побудована на українській темі, на пошуку виходу із ситуації і миру, сталого миру, забезпечення гарантій безпеки Україні після завершення війни.
Українська тема справді проходила червоною ниткою по Мюнхенській конференції. Зеленський, я б сказав, він не ще один, як на мене, він, мабуть, головний спікер на цій конференції, тому що Україна боронить Європу, від України залежить безпека і добробут Європи, і тому Зеленський досить таки, мені дуже сподобалася його друга промова, я просто віддаю належне його спічрайтерам, вони цього разу зуміли не лише подати красиво, логічно зв'язано, але вони поставили ряд стратегічних питань, які стосуються європейської безпеки. Передусім, я б говорив би про те, що два моменти. Перше, Зеленський сказав, що врешті-решт потрібно говорити про спільну європейську армію. Друге, ми розуміємо, там він цього прямо не сказав, але ми розуміємо, що українські збройні сили можуть бути вагомим, скажімо, складовим елементом цієї європейської армії. І другий момент, на якому наголосив Зеленський, що НАТО, я трошки більш радикально формулюю, ніж це було сформульовано в спічі президента, НАТО не в усьому відповідає вимогам безпеки. Тому чи потрібно нам саме таке НАТО? Чи давайте ми подумаємо про створення, про реорганізацію НАТО з точки зору його більшої відповідності безпековим викликам? Оце теж досить чітко прозвучало в промові Зеленського. Як на мене, цілком правильні підходи. І він сказав, що Україна готова пройти свою дистанцію. Я б дав від себе, що Україна вже великою мірою пройшла свою дистанцію, проходить, бо реально ми платимо за безпеку Європи своєю кров'ю. Тому ці речі в промовах Зеленського мені виглядають цілком адекватними.
Михайло Гончар у нас на каналі сказав, що не бачить серед європейців тих потужних вояків, які можуть стати у нагоді при забезпеченні гарантій безпеки України. І ось ми бачимо заяву прем'єр-міністра Великобританії пана Стармера, що вже готові представники Збройних сил Великобританії приїхати в Україну. Діло за малим знайти ті Збройні сили у Великобританії. А насправді, як би ви оцінили, пане Костянтине, це надзвичайно болісне для Німеччини питання, це мілітаризація країни, це посилення армії. Всі дивляться на Німеччину, всі будуть орієнтуватися на Німеччину, багато країн Європи будуть орієнтуватися на Німеччину. Заяви не такі давні того ж канцлера Олафа Шольца, що 5% ВВП на оборону країни ми не можемо виділяти. Вони, як то кажуть, по ланцюгову реакцію запустили процеси в інших країнах Європейського Союзу. А от зараз, чи все ж таки знайдуть собі сили після, всі пам'ятають і Першу світову війну, і Другу світову війну, чи знайдуть собі сили німецькі політики почати процес мілітаризації, мабуть, суспільства, правильно сказати, мілітаризації суспільства. Ніхто ж за ці 30 з більше років не думав, що буде війна, от бачите, а миру не сталося на європейському континенті.
Ну, правильно, тут, пані Світлано, ключове слово суспільство. Тобто суспільство не готове до мілітаризації. Суспільство зманіжене, розслаблене, звикле до такого, знаєте, розміреного способу життя забезпеченого. Це не про мілітаризацію. Відповідно, німецькі політики залежні від суспільства. Суспільство не готове, відтак не готові і політики. Це знов-таки інформаційна робота, наша інформаційна робота. Інформаційна робота тих експертів, які В Європейському Союзі, які розуміють всю небезпеку. Це, розумієте, цілий виховний процес. Німецька молодь, так само, як англійська молодь, британська, французька, зовсім не думають про службу в армії і не думають про захист своєї країни. Лише 14% британських молодих людей готові йти воювати за свою країну. Лише 14%. Це, ну, зрозуміло, який показник. Порівняйте з Україною навіть з усіма нашими проблемами з ухилянтами, з самовільним залишенням військових частин. Тому це суспільство справді ослаблене. Не будемо забувати, що і Перша, і Друга світова війна проходили зовсім в інших демографічних умовах. Молоді було набагато більше. Готової воювати молоді теж було набагато більше. Так, вони до цього не готові. Але їхня неготовність фактично означає, що європейська цивілізація тоді наближається навіть не до свого, скажімо так, закінчення. Вона такого плавного, вона наближається до краху. Вони це вже проходили. Вони проходили це в ранньому середньовіччі. Пам'ятаєте, чому впала Римська імперія під натиском варварів? А було те саме. Римляни були зманіжені, хліба і видовищ, а варвари були голодні, злі, молоді по віку, бо там просто в умовах їхнього життя люди до старості не доживали. І, відповідно, вони приходили і забирали, просто голіруч забирали те, що їм сподобалося в Римській імперії, включно з їхніми жінками, маєтками і всім іншим. Те саме відбулося з Візантійською імперією пізніше, те саме може відбутися з Європою зараз. Можливо, вже треба все-таки вивчати уроки історії і реагувати на це заздалегідь. Інша річ, що російське суспільство, у них теж катастрофа з демографією, у них теж катастрофа з мотивацією до війни, тому вони можуть і не мати сил достатніх для того, щоб захопити Європу, хоча дуже бажають. І там от ця частина російських варварів, які прагнуть панувати в світі, панувати над Європою, для яких це такий, знаєте, ментальний сенс життя. Там таких людей набагато більше. Там було їх завжди дуже багато з часів Петра І, навіть якщо не Івана Грозного. А зараз їх там менше, але тим не менше достатньо для того, щоб прагнути до експансії, прагнути захопити європейський континент.
І ще одне попрошу прокоментувати, це публікація на Фейсбуці представника інформаційного спротиву Олексія Копитька стосовно того, що українці, мабуть, чемпіони, як він казав, по колективним істерикам і ниттю, бо після дзвінка Трампу Путіну в соцмережах і в медіа піднявся просто суцільний гвалт. Так от, пан Олексій нагадує, що українська армія вже перемолола майже мільйон російських солдат, це там з урахуванням убитих, поранених, і інше. Українська армія потопила своєю українською ракетою крейсер «Москва». Українці збили декілька унікальних літаків які Російська Федерація не зможе з тим рівнем її технічного оснащення відновити. Українці в целях оборони навіть змогли перенести війну на територію ворога, на територію агресора, і при цьому, при всьому українська армія насправді може, от така потужна, войовнича, бойово злагоджена, а вміюча воювати як там, з ножем в умовах там першого там рівня війни і навіть технологічно аж до космоса, вона насправді дуже лякає частину представників Європейського Союзу, і саме тому наші не партнери заблокували, я говорю про рішення Угорщини, заблокували перший раунд перемовин України по долученню до Європейського Союзу ось уже. Як би ви оцінили ось це порівняння? Дійсно, нашу армію так бояться, що готові навіть витиснути нас.
Ну, я повернуся до початку вашої репліки, що українці чемпіони по ниттю. Може, це не українці чемпіони по ниттю, а окремі українські експерти, політологи і інші, скажімо, публічні люди готові нити. Тому що ви далі продовжили, що українська армія перемолола вже мільйон росіян, і українська армія знищує російську техніку, знищує російську інфраструктуру. Тому українська армія точно не належить до тих, хто чемпіони по ниттю. Що стосується позиції Угорщини, то я думаю, що тут не через те, що вони бояться української армії, а через те, що у Угорщини, у Словаччини є свої, даруйте, не Угорщини, у Словаччини, а у режимів, владних режимів Угорщини і Словаччини, які, відповідно, очолюються Орбаном і Фіцо, там є свої меркантильні, неформальні, так м'яко це назвемо, інтереси про співпрацю з Російською Федерацією. Тому саме вони намагаються блокувати співпрацю України в безпековій сфері з НАТО, з Європейським Союзом. Ну, знов-таки, це питання нашої інформаційної роботи. Ми повинні це пояснювати і своєму суспільству, і європейцям, чому отак от ставляться до України окремі представники цієї європейської спільноти. Сподіваюсь, що, ну, буде, от, в принципі, президент таку роботу робить. Його друга промова на Мюнхенській безпековій конференції, вона показала, що ми здатні до них достукатись. Тепер чекаємо результатів Парижа, чекаємо зараз результатів Ер-Ріяда, те, що там зараз, ви знаєте, зібралися нібито американська і російська експертна група. Якщо це підтвердиться, ну, думаю, що підтвердиться, то тоді, відповідно, будемо бачити, що вони пропонують уже в цих нових умовах. Наразі, що стосується українців, то у нас іншого виходу немає. Згуртованість, консолідація і завдати максимальної шкоди ворогу до того, як ми сядемо, точніше не ми, а як через посередників почнуться перемовини про перемир'я. Між іншим, ворог робить те саме. От сьогодні в Києві оголошувалася повітряна тривога. Минула ніч, ви знаєте, як пройшла позаминула ніч, коли вони вдарили там по Миколаєву, Херсону, Харкову. Вони всіляко намагаються нищити українську інфраструктуру. Ми маємо робити те ж саме.
максимум, скільки можемо, стільки завдати шкоди їхній інфраструктурі, щоб у них просто не було можливості відтворити агресію, тому що перемир'я їм потрібно тільки для того, щоб консолідуватися, згуртуватися і знову рушити на Україну і на Європу. Не дарма Зеленський в своїй промові сказав, що очікується під виглядом навчань 150 тисяч росіян, російських представників російських збройних сил на території Білорусі буквально ближчим часом, тобто цієї весни, цього літа. До цього Європі і Україні слід бути готовими максимально.
Пане Костянтин, я вам щиро дякую за відповіді на наші питання.
Дякую.
Принагідно запрошую в студію, будуть приводи поспілкуватися. Нашим глядачам нагадаю, що ми розбиралися з підсумками із заявами, які були озвучені на 61-й Мюнхенській безпековій конференції з Костянтином Матвієнком, політичним аналітиком, експертом, публіцистом і письменником. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ви були на каналі «Інтервізор». А з вами в студії сьогодні була Світлана Кушнір. І ми з вами ще обов'язково побачимось.